Я тебе більш не побачу, якщо й доля вже розведе назавжди, то бальзамом душі нас залишиться спогад, а життя хай веде нас у нові світи. Я чую, що тут у нас не тільки я вмію писати вірші, тут у нас є люди, які теж пишуть вірші і хотіли би теж сказати вірш.
Так, друзі, е, так вийшло, що я теж поет. От. І у цьому турі, е, за цей час, коли ми тут, е, я тут був, я написав вірш до своєї коханої дівчини. Серце полум'ям горить. Я полюбив тебе в ту мить, коли у очі зазернув, у котрі зразу потонув. І вже немає вороття. Для мене ти тепер життя. Тендітна, лагідна, струнка, голубка чарівна моя. Запала в душу ти у вік, і я вже не зверну у бік. Лиш ніжно обійняв тебе, сердечко спокій свій найде. Перлина ти моєї мрії, але любов то прагне дії. Тому спитаю, люба, в тебе. Ти вийдеш, сонечко, за мене?
Сегодня гуляют. Сегодня гуляют все. Такое бывает редко. Сегодня гуляют все.
А на що ми на м'ясо?
Никита, ты молодец.
Ви знаєте що? Буде поєднане е, не тільки, але благословенням цієї хати, цієї світлиці. І я вам бажаю, щоб ви